Трешове відео з ТЦК, там, де людей пакують в буси. Це система, це що це взагалі? І як ти на це дивишся?
Перевіряю я військово-облікові документи громадянина України з українським паспортом. А він каже мені тих три веселих букви, що прирівнюючи до президента Російської Федерації. І йде львівська бабуся років 70, а ми проводили затримання. Ну, тобто, щоб людину віддати в відповідні органи. І тут такий лунає крик. Куди ви пакуєте хлопчика? І починає знімати на телефон. Саме легше зневілювати вчинки про людину. Я ще раз нагадаю, ТЦК на даний час всіх РТЦК та СП служать, саме служать, не працюють. Служать військовослужбовці після поранень, які пройшли фронт і через свій стан здоров'я не можуть продовжити воювати. Це відповідь на те питання, яке лунає, мабуть, у всіх містах України до товаришів військовослужбовців, які служать в ТЦК, чому ви не на фронті? Я можу витягнути таку величезну папку з усіма своїми пораненнями і сказати, чому я не на фронті. І так само кожен військовослужбовець. Людина бачить провокативну картинку, зразу що? Лайк, поширити, прокоментувати. А хтось задумувався, що буде робити з львів'янами чи львів'янкою російський солдат, як, не дай Боже, вони дійдуть до цієї території. Буде російський паспорт з прикладу в груди, перша лінія в бік Європи, ззаду заград з кадировців чи ще якоїсь непонятної організації військової, які будуть їм просто стріляти в спину. Тобто, або ти йдеш вперед, або тебе застрелять на місці. І тоді ніхто не буде прикриватися Конституцією, броню, що він багатодітний батько, він студент. Його ніхто не спитає про його стан здоров'я. А я ж теж не родився в камуфляжі. Я садівник професійний, який лишив сади, саджанці, мирне, спокійне життя. Мене б ще до цього часу не призвали би на службу, якби я не прийшов сам. У мене господарство критичної <laughs> інфраструктури. Я вирощую хліб.
Мене би не призвали до армії.
Сам вирішив піти?
24 лютого в 4 годині ранку я виїхав в свою бойову бригаду і першим автобусом поїхав на схід. Мене мама в бронежилеті, в касці і з гвинтівкою в руках не народила. І в армії незамінних людей немає.
Звідки стільки зневаги від цивільних до представників ТЦК?
Тому що основна маса патріотів взяли зброю до рук і зараз захищають. В тилу, окрім нормальних українців, є ті, які люблять підіграти на руку Росії і підіграти в будь-який спосіб, тільки щоб не йти захищати власну країну.
Як донести людям, що ви теж воювали, ви пройшли через багато поранень?
Якщо людина боїться, тут в тилу залишився хто? Ті, хто виявили бажання проходити військову службу, вони її виконують. Вони виконують ті завдання, яких на них поклала українська армія, українська держава і на чолі з головнокомандувачем. Тут залишилися люди ті, які за 2 роки чи ще через 2 взагалі не мають думки вступати на військову службу. Їх залишилася тут більшість. Чому вони всі не вийдуть під військову адміністрацію, під міську раду своїми вимогами, що чому от таким способом мобілізують людей? А я вам скажу чому. Тому що та людина не вийде за поріг хати, бо вона боїться саме за себе. Вона не боїться за українську державу, вона не боїться навіть за свою жінку з дітьми. І ви не побачите його навіть з листочком А4. ТЦК та СП, припиніть свавілля над людьми. Я думаю, що зараз всі мене зрозуміють і всі зі мною погодяться. Тобто є люди, які працюють на роботі, які донатять на українську армію, які допомагають українській армії в загальному, які допомагають індивідуально друзям, родичам, братам, посестрам. А є ті люди, які просто нівелюють наративами, які літають в суспільстві і ще вмудряються на цьому наживатися. І розхитують саме суспільство зсередини. Чому ми досягли таких великих досягнень у 22-му році щодо деокупації українських земель? І на той час всі люди, які пішли воювати, а це їх, напевно, 90%, Всі знали, що вони роблять, вони були підготовлені, і вони, так само, як і я, і мої побратими, могли не спати по 48 годин, але виконати бойове завдання. Але, на жаль, ресурс організму, він вичерпний. Людина не може в такому ритмі більше як 6 місяців воювати. Тобто, якщо мозок працює, що треба, то ноги кажуть, що вони не можуть дійти до сусідньої посадки після того, як ти прокинувся зранку, а ти вже прокинувся зранку втомлений, хоча ти плюс-мінус поспав.
Чому пішов в ТЦК?
Я був переведений наказом згідно рішення Міністерства оборони в статусі обмежено придатного до військової служби, як і більшість.
Ти служив з 14-го року.
З серпня 2014 року до кінця 2017 року, до 27 листопада, і з 24.02.22 знову поїхав першим автобусом з 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової бригади.
Ким був там на фронті?
На фронті спеціальність специфічна стрілець-снайпер. До повномасштабного вторгнення самий перший населений пункт це було село Піски Донецької області, далі Донецький аеропорт, ну і після того Луганська область, це Щастя, це Станиця Луганська, це Дмитрівка, це Побєда. Знову сектор, знову виконання бойових завдань у складі штурмових підрозділів, зачистки, штурми, окопні позиції, на яких ми стояли по 9 місяців.
Якою була війна з 14 по 22 рік?
Неможливо порівняти АТО і неможливо порівняти повномасштабне. Це зовсім два різних формати війни.
У тебе 13 поранень. Це через те в тебе позивний «Кіборг»?
Ні, тому що коли я був в складі першого батальйону, хлопці приїхали після боїв в Луганському аеропорту, а на той час в нашій роті був з Донецького аеропорту тільки я. Тому так.
Як отримав таку чисельну кількість поранень і вижив?
Завдяки домедичній допомозі, наданій самому собі, своїм побратимам і, звісно, завдяки навчанню, тому що я маю багато сертифікатів міжнародних, і серед них є сертифікат по домедичній допомозі.
Можеш перелічити?
Кульові, осколкові поранення, ноги, руки, спина, Права нирка була повністю чорна, осколок був пробив каску, залетів сюди в потилицю, голову не пробив, тому що якісна амуніція завжди рятує бійця.
Ти у війську з 2014 року. Чи змінилися переконання, мотивація за ці 10 років?
Мотивація незмінна. Ворог на наших територіях, ми його знищуємо. І я б сказав, навпаки, додавалося, тому що на даний час у нас набагато більше жертв серед цивільного населення, як це було раніше. Ворог знищує будівлі, лікарні, школи, обстрілює мирні міста. І це наша мотивація. З 22-го року ми отримали той наказ, якого ми не отримали під час АТО. У нас немає припинення режиму вогню. Нас не можуть вже безкарно обстрілювати, а ми через ОБСЄ не можемо давати відповідь.
Якщо подобається наш контент, ти можеш задонатити в підтримку нашої команди. QR-код тут, а також у посиланні в описі під відео. Найбезглуздіші міфи про ТЦК.
В ТЦК воюють ті, які не воювали. ТЦК тільки всі мазані. ТЦК ніколи не брало зброю до рук і не буде брати. Їм головне набрати людей. Але це все, я вважаю, російське ІПСО і наративи, які нав'язані українському суспільству. Наше українське суспільство хоче казати нам те, що зараз нічого не змінилося в українській державі, що ті, що сиділи в кабінетах, так і сидять у своїх кабінетах, це є абсолютний міф. 80% особового складу, які були переведені з бойових частин, решту в ТЦК працюють жінки. Військовослужбовці Збройних сил чи на цивільних посадах.
Багато взагалі зараз людей хоче прийти і служити.
Якщо брати початок війни, коли хотіли служити всі, але бувши в мирних містах, не розуміючи, якою ціною тримається лінія оборони, лінія фронту, що ми її вирівняли, і безліч моїх побратимів віддали своє життя за Україну, люди пристосувалися і подумали, що навіть повномасштабне вторгнення мене не торкнеться, і я все зроблю для того, щоб просто лишитися живим. Але насправді я є живим доказом того, що можна воювати 6 років на передовій і залишитися живим завдяки своїм вмінням, навичкам, ради своєї країни, раді своїх дітей, раді своїх батьків.
Зберегти українську державність. Країну, на яку напали, мали би, ніхто не мав би нікого шукати, ніхто би не мав нікому давати повістки. Люди самі повинні вступати до лав Збройних сил України. Люди без ротації воюють з 22-го року від повномасштабного вторгнення. У більшості випадків українські військові отримують поранення не за міці російської армії, а за банальної перевтоми. Саме українське суспільство і українські громадяни, як чоловіки і жінки, повинні усвідомити те, що іншої державності в нас вже більше не буде. Якщо ми не виграємо цю війну, більшого шансу в української держави взагалі може і не бути.
Які відмовки і прохання ви чули від чоловіків, котрим давали повістки?
А можна не сьогодні, а можна я до вас завтра прийду. Я їх чую тисячі в день, і я на них не реагую вже взагалі. Беземоційно. Деколи з посмішкою.
А щось там, може, курйозне таке?
Я не можу цього тижня піти воювати, тому що в мене має народити кицька.
А ще щось є таке?
Чому ви не прийшли і не оновили свої військово-облікові дані? Ну, розумієте, я хотів докопати бараболі, завести кролів, а то мені зіпсує всі плани на життя. Я не міг просто тоді стояти. Весь квартал 95-й впав в моїх очах після тих слів.
Чи багато дівчат, жінок приходять до вас добровольцями?
Так, на мою думку, що жінки деколи в нашій країні більше розуміють, що її треба захищати, ніж наші чоловіки. Вони приходять на контракт, вони всі йдуть на бойові посади. Бойові, не тилові, саме бойові. Вони виконують надскладні завдання на рівні з чоловіками.
Хто такий доброволець і чи існують взагалі вони в Україні зараз?
Добровольці існують, вони в строю. Це люди, які залишили повністю все, навіть їх в армію ніхто не кликав, вони прийшли самі. Такі люди, як я, які прийшли 24 лютого. Ті люди, які стояли тижнями під військкоматом, аби попасти до українського війська. Ті люди, які зараз підписують контракти з Збройними силами з різних бригад. Це ті люди є добровольцями. Це ті люди, які можуть сказати, що я гідний син чи дочка свого народу. Мені військкомат не присилав повістку. Я сам прийшов Сказав, я хочу воювати, візьміть мене у Збройні сили. І таких людей беруть, вчать, і вони воюють. Це кращі люди української нації, які щодня віддають своє життя та здоров'я за нашу незалежність.
Ми зараз знаходимося у Львові, і я пройшов по вулицях і бачу багато молоді, всі гуляють, наче нічого нема, ніхто нічого не відчуває. Як ви вважаєте, що повинно змінитись для того, щоб люди вже прокинулись?
Єдина новина, що в Україні планують, просто планують. Серед ефіру запанувало, планують мобілізувати 500 000 людей. Наступного дня на вулиці було 80% жінок і 20% до призовного віку, і від 60 люди, які виключені з військового обліку. Якщо просто дивитися на загальну масу, виглядає, що всім людям комфортно, людям весело, але якщо ми розберемо їх на детальні особистості, то це будуть студенти, це будуть підлітки, це будуть діти, в яких ця війна забрала їх молодість. Тобто в мене була молодість, у вас була молодість, навіть під час війни вони донатять на ЗСУ. Так, їм хочеться кусочок якогось свята, вони розуміють, що відбувається в країні, але вони не можуть зупинити своє життя. Все, що вони можуть робити з свого боку, вони роблять в соцмережах, і навіть ті гроші, які їм дають батьки, вони з них донатять на Збройні сили. Ми не можемо наше молоде покоління сказати, що вони не поважають військових, вони просто хочуть жити, вони просто хочуть мати якісь спогади про свою молодість. Можна себе згадати в переходний вік, що ми робили, ми гуляли до ранку з піснями під гітару. Ті всі тисячі військових, які стоять на захисті країни, вони стоять для чого? Не тільки щоб відбити ворога, а щоб тут продовжувалося життя. Щоб продовжувалося життя, це стосується нашого молодшого покоління і наших дітей. І вони усвідомлюють, вони більше усвідомлюють, як дорослі, якою ціною дається нам ця війна. Вони бачать так само з кожних сторін. А все, що стосується старшого покоління, це люди, які свідомо позакривалися вдома,
І зовсім не виходять на вулицю, да?
І зовсім не виходять на вулицю. Саме банальне те, що жінка працює на двох роботах, годує дітей
І чоловік.
і годує свого чоловіка, який на неї час від часу піднімає руку із-за того, що йому за 2 роки війни він з хати не вийшов, тому що він боягуз. На мою думку, в Україні має бути два види паспорта, а саме у чоловіків. І для жінок військовослужбовців. І взагалі першочергове місце на всі державні посади це має бути служба і має бути посвідчення, що він не ухилився від військової служби чи проходження її взагалі на війні. Тих всі тисячі військових, вони заслуговують першочерговий статус. У нас було АТО. Нікому були не потрібні атошники в 19-20 році, їх банально водії маршрутних автобусів не провозили по УБД. Але чомусь всі знову згадали 24 лютого. Тим людям ніхто знову не видав учасника бойових дій посвідчення, ніхто їм не дав 2 гектари землі заново. Вони просто всі 24 лютого, 25-го, 26-го приїхали в свої військові частини, взяли зброю до рук і вирушили на захист держави. Не потрібно кричати «герої», а потім просто ідучи по формі по вулиці, тікати від тих військових, які тебе захищають.
Чому у своїй більшості українське суспільство прокинулось тільки після 24-го?
Тому що для всіх решту війна була десь далеко. От коли стосується саме тебе, коли в тебе біля хати впаде снаряд, тоді люди починають цікавитися війною, медициною, як зберегти своє життя, починають самі вивчати військову справу.
Ну зараз почали знову забувати про війну. Як можна нагадати людям?
Люди самі повинні пам'ятати, що у нас війна. Їм не має ніхто нагадувати. Волонтери не повинні робити щось неймовірне за людські донати. Це стосується того, що не ми донатимо, хто там самий креативніший, так? А просто донатимо на українську армію, тому що не буде української армії, завтра не буде тебе.
Скільки ще може тривати війна?
Невідомо. До останнього росіянина.
На твою думку.
Тому що ми гідні сини і нащадки від часів Київської Русі і до сьогодення. Україна все своє життя бореться. Зараз всі Збройні сили України кожного дня, кожної хвилини, і навіть ми з вами зараз говоримо, а там десь вмирає русський.
Якою для тебе буде наша перемога?
Хоча ми пережили безліч втрат і ще переживемо. То буде гірка перемога, але вона буде. І тоді нарешті у нас будуть посмішки на обличчі. І ми можемо займатися тим, чим ми займалися до війни. Мирним, тихим, спокійним життям у процвітаючій Україні. Привіт!
Привіт. Радий тебе бачити.
Бажаю здоров'я.
Я тебе теж. Це Назарій Малиновський, учасник міжнародного проєкту «Голос», а це його гітара, якою надонатили за пару місяців десь 500 000 гривень. Здається, звичайний чоловік, вулична гітара, але кожен робить свій вклад в перемогу. Назар, заграєш мою улюблену?
Я мушу сказати, що якщо б Романа не було поряд зі мною, то цього би також не було. Тому йому теж величезна подяка.
Ви разом це зробили.
Так.
А давай зробимо то саме знову лише на камеру.
Давай.
Хоч раз покажемо людям.
Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на 10 життів, мамо, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити, ми вступаєм в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаємо, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборім шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів, я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль, я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душі своїх синів, молись.
Мамо, молись. Молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив долю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах напроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за душі своїх синів. Молись. Мамо, молись. Слава Україні! Слава нації! Україна! У нашому серці. Дякую.